Шановна громада, дозвольте зачитати, якщо можна. Почнемо, я думаю, буде правильно почати з антикорупційного бюро. Його пропонується очолити Тетяні Чорновол. Представляємо люстраційний комітет. А, лікаря, вибачте, будь ласка, якщо можна, медична бригада. Е, біля екрану, навпроти екрану. Хлопці, будь ласка, якщо... І е, ліхтариками там е, залишайте ліхтарики включені. Вже йдуть, так, знайшли? Можна продовжувати? Люстраційний комітет. Єгор Соболєв. Кандидат... Єгор вже вийшов, так? Кандидат в прем'єр-міністри України Арсеній Яценюк. Віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Борис Тарасюк. Віце-прем'єр-міністр з гуманітарної політики Ольга Богомолець. Віце-прем'єр-міністр регіональної політики Володимир Гройсман. Мер міста Вінниці, якщо хтось не знає. Віце-прем'єр Олександр Сич, кандидат наук, був заступником Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Міністр юстиції Павло Петренко, який допомагав витягувати наших хлопців у важливий момент. Міністр фінансів Олександр Шлапак. Міністр економіки Павло Шеремета. Київська бізнес-школа. Міністр освіти Сергій Квіт. Міністр охорони здоров'я, медик, який тут зробив титанічну роботу, Олег Мусій. Міністр соціальної політики Людмила Денісова. Комендант Жовтневого. Міністр екології чорнобилець Андрій Мохник.
Міністр культури Євген Нищук.
Дякую. Міністр закордонних справ Андрій Дещиця. Перший зібрав дипломатів проти влади.
Яроша не читай, не читай Яроша.
Міністр аграрної політики Олександр Мирний. Міністр Кабінету міністрів Остап Семерак.
Лікаря до главпочтамту, лікаря до главпочтамту.
Будь ласка, лікаря до головпоштамту, якщо можна. Медична бригада до головпоштамту просять лікаря. Міністр палива і енергетики Юрій Продан. Міністр молоді і спорту Дмитро Булатов. Міністр внутрішніх справ Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Міністр інфраструктури, ще йдуть консультації з Леонідом Костюченком. Також йдуть консультації щодо міністра оборони. Ви чули, представники афганців висовують свого. Секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Заступник Вікторія Сюмар. Прошу ще Сергія Фоменка до слова і разом виконаємо державний гімн України.
Добрий вечір, брати і сестри. Слава Україні! І я хотів би, щоб зараз все ж таки ми хвилиною мовчання згадали хлопців, які полягли за всіх нас. Прошу хвилину мовчання, брати і сестри. Дякую. Щодо Дмитра Яроша, він, е, йому пропонується е, посада за, за заступника Андрія Парубія. Ми, ми чекаємо цю відповідь, це правда. Е, що я хотів сказати? Я хотів сказати про культуру насправді. З самого першого дня і я, і гурт «Мандри», і багато-багато музикантів, багато-багато художників українських знаходяться на Майдані. Культура – це була одна з основних речей, які підтримували всіх тут нас на Майдані. Декілька днів тому, коли невідомі люди намагалися проникнути в Міністерство культури, третя сотня самооборони Взяла під контроль Міністерство культури. І по дзвінку я приїхав трошки проконтролювати, чи, чи все там добре. Після того, після того там було багато людей, які займаються культурою, які провели асамблею діячів культури України, які захотіли виробити нову концепцію культури в Україні як стратегічного напрямку. І одним із наш, одною з наших умов є культурна революція, тобто зовсім інша концепція української культури. Ми проводимо наради і от за багато-багато днів, за три доби серйозних дебатів ми висунули кандидату на посаду міністра культури Євгену Ніщуку певні вимоги, які е, потребують зміни е, культурної політики в Україні, і ми будемо всією культурною громадою, асамблеєю йому допомагати. Культура – це теж стратегічний напрямок держави, тому що, можливо, бо якби ці беркути слухали українську пісню, бачили українське кіно, можливо, вони в їхніх мізках зовсім було б інше, і вони б ніколи не змогли стріляти в людей, які лише говорять українською мовою, тільки за це вони стріляли, за те, що ми є українці. Тому культурна політика є дуже важливим напрямком, і люди української культури будуть керувати і контролювати цей процес. Я думаю, що, Євген, ми будемо це робити разом. Дякую за увагу. Слава Україні!
Шановне товариство, просимо ще раз, там просять медиків до головпоштамту ще направити медиків. Я не почув, що кажуть. Шановне товариство, державний гімн України.
Сюди.
А, міністр, міністра оборони кажуть.
Ще не.
Вибачте, сказали про міністра оборони, що йде консультації, що ви... Це не... Я нічого не проти. Що йдуть від афганців, так, представник? Зараз, зараз кличемо, кличемо хлопців.
Ідеть механик, механик стається.
Хло... Де в нас є?
Одна частина його пропонує, і ми пропозицію розглядаємо дуже серйозно.
Кажуть, що ця пропозиція серйозно розглядається на пост міністра оборони. Ясно, дякую. Затвердження взагалі по всіх кандидатурах у Верховній Раді, але найголовніше – це ви. Тому, будь ласка, це найголовніше, принаймні, державний гімн України.
Сергій,
Петро Миколайович Митник.
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні доленька наспіває.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!